Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв з полону!
Це учасники автопробігу на підтримку полонених захисників Маріуполя. Родичі і знайомі приїхали до Львова, аби нагадати про тих, хто досі у полоні. Долучилась до акції мати військовослужбовця Світлана Голуб.
У нього сьогодні день народження. Він змушений сьогодні зустрічати його другий рік день народження в полоні. Сьогодні йому виповнилось 22 роки. Ми от збираємося, рідні захисників Маріуполя, для того, щоб нагадати всьому суспільству, скільки ще людей, наших захисників Маріуполя, знаходяться в полоні, в жахливих умовах.
До акції також долучилась Інна Байцова, мама військовослужбовиці, яка перебуває у російському полоні.
У мене в полоні донька. Я сама з Маріуполя. З перших часів тривоги донька моя привезла до мене дітлахів своїх і на службу прибула до часті і стала на захист країни своєї. Вона у Воронежу, Борисоглебське, Воронежської області. Уже 19 місяців скоро буде. Як? Ні зв'язку, нічого.
Львів – п'яте місто на шляху автопробігу на підтримку українських військовополонених, розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера.
Автопробіг з Києва, Львів і назад до Києва. Для того, щоб Україна, для того, щоб представники міжнародних організацій звернули на нас увагу і звернули увагу на нашу біду, на нашу проблему, тому що наші рідні вже понад 1,5 року знаходяться у полоні. Це оборонці Маріуполя, які з самого початку повномасштабного вторгнення голими руками обороняли місто Маріуполь. І це дуже велика кількість людей, понад 5 тисяч осіб.
Після Львова учасники автопробігу вирушили до Луцька. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.